Сьогодні у нас відеокарта Manli RTX 3090. Від неї я відклеїв радіатори алюмінієві, на клею вони тримались. Відкрутив систему охолодження. Тут нас зустрічають мідні пластини замість термопрокладок. Все намазане термопастою. Особливо це стосується пам'яті. Я дуже не рекомендую так робити, тому що термопаста працює, коли дуже маленький зазор і між радіатором і чіпом. Якщо зазор великий, термопаста працює тільки перший час. Тоді вона швидко висихає, все це стає твердим і чіпи починають дуже перегріватись. З іншого боку, у нас картина, можна сказати, така самісінька, але тут ще й щось пішло не так. Ось ці радіатори криво приклеєні, могли зачепити конденсатори і спричинити вихід з ладу відеокарти. Якщо замикають конденсатори, дуже часто вигорає пам'ять і ядро. Тому це ось небезпечно, потрібно буде переробити, вирівняти, відмити всю термопасту, вирівняти ці пластини, приклеїти їх на термоклей спеціальний для радіаторів, потім нанести рідку термопрокладку з високим КПД теплопровідності, зібрати все назад. Ось так я виготовив радіатор. Тут є нарізані різьби, які співпадають з отворами в бекплейті. Отвори зроблені в місцях найбільш безпечних, щоб ніде нічого не замкнуло. Гвинти будуть в потай сюди закручуватись, щоб нічого не випирало. Ці площадки я вже почистив. Зараз буду устанавливати сюди термопрокладочку, притискувати гвинтами бекплейт до радіатора, клеїти на своє місце ось ці мідні пластини та переходити на іншу сторону. І ось уже готовий результат.
Ось так вийшло. Тут ось можна відкрутити гвинти, не знімаючи цього радіатора, є доступ до гвинтів. Гвинти ВРМ також тут є в доступі. Тут є виріз такий специфічний, стоїть термопрокладочка. Знизу зафіксована на 4 гвинтах по вуглах, нарізана різьба в радіаторі. До бекплейта приклеєні на термоклей мідні пластини, та через рідку термопрокладку воно відводить тепло від чіпів пам'яті. Зараз будемо тестувати. І ось карта стоїть вже майже 40 хвилин. Ми маємо температуру 80 градусів на пам'яті, 56 на ядру та всього лише 59% по кулерам. TDP тут 322 Вт, і це вона в розгоні стоїть. Я вважаю, що результат досить вдалий.